Атака від побратимів, удар по воротах і на місці. В свою країну на, мир... на світовій арені, продемонструвавши неабиякий клас. Цього ці два колективи
Просто.
гол забивають. Побратими. Хотів виграли No Sense п'ять чотири, три п'ять Брюге поступилися Be First.
Республіка здолала Сокіл Чоповичі чотири один, а Синдикат переграли Динамо Турко чотири два голами у... Микито, які взагалі прогнози на продовження матчу?
Доброго вечора, вже можна так би мовити. Ну, те, що я можу спостерігати зараз, то обидві команди дуже сильні, що побратими.
Виконати побратими. Кудря біля м'яча. Кудря пробиває у ствір і відбиває Савченко. А згодом фіксує м'яча своєму партнеру. З лівої пробиває штрафний. Влучає в одного з захисників і м'яч летить подалі. Удар і м'яч у сітці забивають Синдикат. І вдається команді зрівняти рахунок голом. Можна зараз пробивати. Під себе прибирає нападник і над поперечиною. Пробиває. В який момент можуть забивати Синдикат? Було дуже близько. Момент може бути зараз і е, зупиняє гру арбітр. Е, за ці розмови одразу футболіст Синдикату отримує попередження. Штрафний. Вибудував стінку голкіпер. Лунає свисток, але удар летить набагато вище воріт. Виходить не точно. У руках. Атака лівим флангом. Побратиме. Удар по воротах є, але фол в атаці. З запізненням, але фіксує. Інформація вже по українському футболісту. Воротар мадридського Реалу Андрій Лунін предметно зацікавив двадцятиразового чемпіона Англії Манчестер Юнайтед. Раніше була інформація, що червоні дияволи не проти підписати українці, але до чого? Удар по воротах і м'яч у сітці! Кудря забиває! З цього штрафного, і спочатку здавалося, що впорається із цим пострілом гол.
Доніч. Доніч просувався далі, але збиває його суперник. Жовта картка. І придум менше. Тому й олександрійці хочуть, щоб Безерра провів хоча б матчі кваліфікації Ліги конференцій. Існує ймовірність, що Хуан Безерра доєдна... доєднається до команди вже прямо на збори у Словенію. Проте бажання змінити клуб у бразильця нікуди не дінеться. Удар по воротах, два два! Забиває Доніч! А ось і тепер буде радіти його персональний вболівальник Руслан. Я хочу почути. Менше. Тому й олександрійці хочуть, щоб Безерра провів хоча б матчі кваліфікації Ліги конференцій. Існує ймовірність, що Хуан Безерра доєдна... доєднається до команди вже прямо на збори у Словенію. Було зіграно, але дає продовжити арбітр. Простріл на дальню стійку. Ще одна передача у центр. Потрібно бити. Заблоковано цей удар. І нас очікує корнер. Моменти. М'яч у сітці, друзі, виходять вперед побратими. Забивають третій і знову виходять вперед. А це порушення правил, за яке зараз сто відсотків буде показана жовта картка. десять хвилин залишається а, в нас до фінального свистка. На фланзі. Сильне вкидання вперед, скидка у центр. І це пенальті, друзі. Якою ж має бути розв'язка цього матчу? Наразі призначає головний арбітр.
Он пробьет в правый угол, и это будет верхняя, так сказать, правая девятка.
Угу.
Чекаємо. Правий нижній кут пробиває Доніч і головне забиває. Руслан був дуже близьким. А, я, чесно кажучи,
Он пробьет в правый угол, и это будет верхняя, так сказать, правая девятка.
Угу. Який виконають побратими. Сьогодні вже один м'яч зі штрафного залетів і удар цього разу у дев'ятку. Намагався закрутити Науменко і був дуже близьким до цього. Позитивним у біологічних зразках гравця виявили сліди тербуталіну. А зараз момент! Ледь у власні ворота зараз не забивають футболісти Синдикату. В який момент забивають побратими? Знову виходять вперед! Гравці у жовтому, прекрасний вихід віч-навіч і дуже впевнена реалізація. Але буде вар дивитися. В який момент воріт, яке могло б вже поставити крапку у цьому протистоянні. Удар ще один, сейв голкіпера, але м'яч зберігався у Синдикату і удар заблоковано ще один. Забирає в руки голкіпер і офіційно вже завершено основний час поєдинку. Триває компенсований. Побратими виграли цей матч чотири три. Лунає фінальний свисток.